Вітаю, друзі! Це Мегалот, з вами я, Ірина Фролова. Сьогодні ми розіграємо мегаджекпот 6 мільйонів та 750 тисяч гривень. І мегаприз ще у нас є. Сьогодні він становить 270 тисяч гривень. Як завжди, у цій порі ми працюємо разом із тиражною комісією і оголошуємо, що 1991 тираж відкрито. Ну що, друзі, готові до мільйонів? Бажано не просто знати, а справді вірити, що саме ви можете стати мільйонером. Номер першої кульки 8. Мені приємно нагадати, що ваш перший мільйон може прийти не один. Номер другої кульки 4. Мегаджекпот сьогодні одразу 6 мільйонів 750 тисяч гривень. Номер третьої кульки 16. Просто неймовірна сума, правда? І вона може бути вашою. Номер четвертої кульки 5. До речі, за статистикою, 60% переможців продовжують грати і після виграшів. Друзі, і ви не зупиняйтеся. Номер п'ятої кульки 24. І загалом виграшна комбінація зараз така: 8, 4, 16, 5, 24 та шоста кулька номер 27. А за мить ми дізнаємось, якою буде сьома кулька, мегакулька. Як ви знаєте, вона здатна подвоїти ваші виграші, і сьогодні виграшною є мегакулька 4. Що ж, загалом щаслива комбінація вже внизу екрану, але не перемикайтеся. Ми продовжимо. Отже, результати ви бачите на електронному табло, а наступного разу будемо грати за мегаприз 290 тисяч гривень та мегаджекпот 6 мільйонів і 800 тисяч гривень. Друзі, вся наша команда МСЛ висловлює співчуття родинам загиблих у жахливій трагедії. Миру і достатку вашому дому.